Вітаю, друзі! Мене звати Ігор Мартиненко, і в ефірі каналу Equalympic інформаційно-аналітична студія, яка присвячена чемпіонату України з фехтування на візках. Тож змагання відбулися нещодавно в Києві на Олімпійській базі. Там зібралися кращі атлети країни і досвідчені представники збірної України, і дебютанти. Чемпіонат України був цікавим та запеклим. Зараз побачимо, як проходив фінальний день змагань. Ексклюзивний репортаж далі.
Ось так запекло долю нагород вирішували фехтувальники у третій день змагань чемпіонату України. Дівчата змагались у рапірі. У категорії А домінувала Наталія Морквич зі львівської команди. Їй вдалося перемогти і у цій дисципліні.
На жаль, не всі приїхали, хто мог би приїхати, але ті, хто тут були, то в принципі Наталія Морквич у нас досить сильна спортсменка, вона і перемогла в цих змаганнях.
Срібло виборола Наталія Мандрик, представниця Харківської області, а бронзу взяла волинянка Марія Іванчик. У категорії Б кращою була Надія Дьолох. Вона в битві за золото була сильнішою за Ольгу Єсіну. Чоловіки розігрували медалі чемпіонату у шаблі. Інтрига до останнього уколу була в обох категоріях. У фіналі категорії Б перемогу здобув представник Миколаївщини Дмитро Серьоженко.
Ну, сьогоднішнім днем дуже задоволений. Мені вдалося перемогти. Був суперник в фіналі дуже складний і досвідчений. Тому проти такого спортсмена завжди приємно і фехтувати, а перемагати то взагалі.
Цей атлет каже про свого друга по команді Антона Дацько, який став другим. Бронзову медаль виграв Олександр Яковець з Харківщини.
Антон виступав всі 3 дні, і, можливо, він трошки втомився. Я вчора був вільний, тому, можливо, в мене більш сил було на сьогоднішній день. Ще дуже сказується настрій на вихід на доріжку. Може, десь не долаштувався він, може, я лучше налаштувався. І тому так вдалося виступити.
Хоча Дмитро зізнається, не вважав себе фаворитом.
Великого плану зараз не було, тому що була перерва. Плюс в мене народилася донька, і я не міг дуже займатися тренуваннями. Останні 2 неділі вони взагалі були не присвячені тренуванням. Може, дійсно, я дуже добре відпочив і з свіжими силами підійшов.
А може, й завадила повітряна тривога, через яку довелося перервати змагання на деякий час.
Повітряна тривога, так, звісно, збиває змагання, тому що кожен налаштовується на бій, от, потім змагання перериваються, йдуть в підвал і потім виходять, і це вже друга зовсім психологічний настрій.
У категорії А бронзову нагороду виграв Едуард Куденко з Харкова. А от фінал був напруженим. Це була зустріч лідерів збірної Андрій Демчук проти Артема Манько. Зрештою, переміг досвід, золото в Андрія Демчука. Третій день змагань був яскравим, але із легким присмаком суму. Бо ж чемпіонат України, на який так довго чекали атлети, закінчився. Але попереду нові міжнародні старти. І влітку головний – паралімпійські ігри, до яких атлети обіцяють підійти у кращій своїй формі і поборотися за медалі. А ми будемо вболівати.
Тож такі підсумки чемпіонату, такі результати, і проаналізуємо їх разом із Геннадієм Яновським, головним тренером національної збірної України з фехтування на візках. Пане Геннадію, вітаю вас! Це перший чемпіонат після довгої вимушеної перерви. Як ви оцінюєте його?
Доброго дня, студія, доброго дня, глядачі. Так, добігає кінця чемпіонат України з фехтування на візках. Це перший чемпіонат України з початку повномасштабного вторгнення. Ми довго його готували, довго намагались провести. І я дуже радий, що нам це вдалося. Ми змогли зібрати всіх фехтувальників, які є наразі в Україні. Це і наша збірна команда, і навіть новачки, які додались вже от за останні 2 роки, коли ми не мали змогу проводити змагання. Тому я вважаю, що це дуже гарна подія, і я рад, що нам це вдалося зробити.
Ви сказали, що були новачки. Що це за спортсмени і чи готові вони вже нав'язувати боротьбу?
Потрібно все ж таки зазначити, що за останні 2 роки ми втратили дуже багато спортсменів, які раніше регулярно тренувались та приймали участь в змаганнях з різних областей. Хтось з них зараз виїхав за кордон, хтось, може, потрапив там в західні області України і не має можливості тренуватись. Тому потрібно сказати, що значно зменшилась кількість учасників змагань, якщо там порівнювати з 2021 роком. Але На цьому фоні особливо приємно, що з'явилися і деякі новачки. Це, по-перше, повністю команда Рівного. Я познайомився з їх тренером ще наприкінці 2021 року. Ми домовились про співпрацю. Ще в 2021 році до нас на якісь наші чергові змагання приїздив тренер з Рівного, і він висловив бажання розвивати в своєму регіоні фехтування на візках. Ми познайомились, домовились про співпрацю, але потім сталася велика війна, і я в якийсь час був впевнений, що цей проєкт закрився або припинився. Але вже десь влітку 22-го року він мені сам зателефонував і сказав, що все ж таки, попри все, вони почали працювати, вони набрали хлопців, дівчат, от, і вони наразі тренуються. Вот, потім, як я вже казав, нам не вдавалося провести змагання дуже довго, тому не було можливості познайомитись з командою. Але от зараз вони змогли привести 4 своїх перших спортсмена, і вони, було видно, що вони вже трохи підготовлені. І я сподіваюся, що у них все буде добре, і рано чи пізно вони посилять нашу збірну команду. Навіть один з цих хлопців змог зайняти третє місце.
Багато спортсменів з різних видів спорту та дисциплін кажуть, що їм дуже складно і тренуватися, і виступати через постійні тривоги та обстріли з боку росіян. Як вдається переносити війну вашій збірній?
Ми працюємо, змагаємось, тренуємось в умовах агресивної війни, яку веде Російська Федерація. І, звісно, ми проходимо через там сирени, воздушні повітряні тривоги. Заважає ли це? Так, це дуже заважає. Це дуже заважає всім людям в Україні. Це заважає працювати, це заважає відпочивати, це просто заважає жити. Тому що ми всі розуміємо, що при кожному разі, коли лунає тривога, ну, ми повинні бути готовими до того, що може щось прилетіти.
Тому, так, звісно, це заважає. Як зараз змагання, ми зупиняємо, просимо всіх учасників перейти в укриття, от, і відновлюємо працю ми тільки після того, як лунає відбій. Тому, да, звісно, це заважає, але ми в своїй країні.
Так чи інакше, але чемпіонат України відбувся. Перший чемпіонат України з фехтування на візках. І чи були якісь несподіванки серед результатів?
Ну, я не можу сказати, що мене хтось здивував по той причині, що так, ми не могли провести дуже довго, як я казав, українські змагання, але, ну, зазвичай ми всі розуміємо, що найкращі результати, там перше, друге місце, да, там третє, як правило, займають вже більш досвідчені спортсмени, це збірна команда України. І у мене постійно є контакт за всіма спортсменами. Ми проводимо збори, навчально-тренувальні збори, ми проводимо змагання. Тільки нещодавно от у нас пройшов Кубок світу в Англії, в місті Кардіф. Тому всю свою команду, всю нашу збірну я, звісно, постійно бачу. І как би, я розумів, що на будь-яких змаганнях чемпіонату України повинна перемагати збірна команда, ну, тому що вони більш досвідчені, фахові. Ну, це і произошло. В принципі, ті ж спортсмени, які очолюють нашу збірну, як топ-спортсмени, деякі з них мають дуже високий міжнародний рейтинг. А зараз вони проходять відбір на Паралімпіаду, і хтось з них отримає ліцензію, поїде представляти Україну на Паралімпійських іграх. Тому, звісно, саме ці спортсмени повинні були виграти ці змагання, і вони їх виграли.
А в якій формі наші лідери? Чи готові вони нав'язувати та вести боротьбу на міжнародному високому рівні, в тому числі у Паралімпійському Парижі-2024?
Ми налаштовуємося на дуже серйозну боротьбу. Добігає фіналу відбір на Паралімпійські ігри, і це вносить свої корективи і в підготовку всіх команд. У всіх залишилось два шанси. Це чемпіонат Європи, який пройде в березні, і останній Кубок світу, який пройде в травні. І це останні два шанси якось покращити або покращити свою позицію на відбір на Паралімпіаду, або там не дати собі, там, якщо станом на зараз позиція пристойна, там досить гарна, то не дати її якось там погіршити. Тому боротьба буде дуже важкою.
Але я сподіваюся, що наші хлопці, дівчата зараз знаходяться в гарній фізичній формі, і ми будемо також не останні в цій боротьбі.
А що зараз з ліцензіями на ігри в Париж? Чи є розуміння, хто точно поїде на Паралімпійські ігри або наступні міжнародні змагання будуть в цьому напрямку вирішальними?
Тепер для того, щоб заохочувати команди спортсменів постійно приймати участь в змаганнях, наша міжнародна федерація, вони зробили таку певну інтригу, яка, на їх думку, ну і так воно насправді і буде, ця певна інтрига буде зберігатися до самого кінця відбору, тому що багата кількість спортсменів, дуже багата кількість, вона, ну, як кажуть, йде ноздря в ноздрю, тобто кожен старт має значення. Кожен старт, там, це додаткових, там, можливо, там, 16, 20, можливо, навіть 32 очка. І ця кількість очок може все перевернути, тому що там в деяких моментах різниця йде там 2-3 очка. Там, наприклад, там, який спортсмен, от зараз він, якщо б Паралімпіада проходила станом на зараз, так, у нього є там достатньо очок, щоб він потрапив на неї. Але наступний, який вже не потрапив, у нього може бути там на 5-7 очок менше, і він вже не потрапить. Не потрапив би, якщо б Паралімпіада була б зараз. Але от ми їдемо на чемпіонат Європи. Чемпіонат Європи дає більше очок, ніж Кубки світу. Там діє коефіцієнт півтора. Тобто, якщо на Кубки світу спортсмен може там взяти 10 очок за свій результат умовно, то за той же самий результат на чемпіонаті Європи він бере вже 15. І це суттєво. Тому так, звісно, я знаю всіх спортсменів наших, які станом на зараз, опять же, от повертаючись к цій формулі, якщо б відбір закрили би зараз, я знаю спортсменів, які потрапили б на Паралімпіаду, але я також повинен зауважити, що два старта це можуть змінити і як і в кращу для нас сторону, на жаль, і в гіршу також можуть. Ну, сподіваюся, що цього не станеться.
Але тим не менше в нас потужні спортсмени, і ми розуміємо, що є великі шанси побачити багато представників України на Паралімпійських літніх іграх у Парижі. А як готуєтесь взагалі до головного старту останніх років?
Спортсмен повинен завжди знаходитись в змагальному такому тонусі.
Тобто для фехтування дуже важливо, що спортсмен завжди к чомусь готується, к якимось змаганням. Тобто от зараз закінчиться чемпіонат Європи. Навіть не так скажу, от зараз закінчився чемпіонат України, от він сьогодні закінчується, і з завтрашнього дня ми починаємо підготовку чемпіонату Європи. Одразу після закінчення чемпіонату Європи ми будемо починати підготовку Кубку світу, який пройде в Бразилії в травні місяці. І навіть після цього буде закрита вже відбір на Паралімпіаду, але ми, готуючись до неї, паралельно будемо готуватись на липень місяць на Кубок світу в Польщі. Он буде дуже такий важливий, показовий, важливий для, як останній етап підготовки до Паралімпійських ігор. І аж після липня, після цього Кубку світу вже почнеться така непосредственно фінальна частина підготовки до Парижа, до Паралімпійських ігор. Там заплановані збори як в Україні, так і за кордоном. Там вже ми будемо збирати тих ребят, які потрапять, отримують ліцензії, плюс ще частинка команди, яка не отримує ліцензії, вона також буде задіяна в цих зборах як спаринг-партнери, які будуть допомагати тренерам готувати спортсменів до Паралімпіади.
Ну і дуже важливе питання, яке турбує всіх українців і взагалі всіх свідомих вболівальників по всьому світу. Це, звісно, питання і проблема допуску росіян та білорусів на Паралімпійські ігри.
На жаль, у нас в фехтуванні вже нейтральні так звані спортсмени з обох цих країн, вони допущені до змагань, але я вважаю, що, ну, в першу чергу, звісно, благодаря нашому міністерству по спорту, благодаря Паралімпійському, Олімпійському, Паралімпійському комітету, Українському центру «Інваспорт», нам вдавалося дуже довго тримати все ж таки цей бан, їх дискваліфікацію, їх відсторонення, правильно буде сказати. І тепер, коли все ж таки вони змогли прорватися, на жаль, в якості нейтральних спортсменів на наших змаганнях, на весь відбір залишилось два старта. Два старта, і зараз я кажу от саме про фехтування, я, на жаль, не знаю, яка ситуація в інших, може бути, паралімпійських видах спорту, але все ж таки Я маю думку, що неможливо навіть любим спортсменам відібратися для участі в Паралімпійських іграх, приймаючи участь тільки в двох змаганнях. Ну, це, в принципі, неможливо, але завжди є якесь але. І, ну, все ж таки, да, там на якийсь відсоточок невеличкий, я допускаю думку, що якщо ж Міжнародна федерація фехтування чи асоціація колясочників, Міжнародна асоціація колясочників і ампутантів, ну, тільки якщо вона якось, ну, вже дуже вирішить чомусь прогнутися, і будуть застосовані так звані білі карти, то есть, ну, тільки в цьому випадку вони зможуть прийняти участь в Паралімпіаді. Ну, якщо все ж таки трапиться щось, ну, во що я не вірю, і вони там з'являться якимось чином, ну, я, ну, точно знаю, і я как би в це твердо вірю, що у нас дуже професійна команда, потужна професійна команда. Вони будуть сражатися, будуть намагатись перемагати при там любих умовах, але, ну, ми повинні розуміти, да, ребятам буде вдвічі, втричі, можливо, важче.
Ребятам нашим чи?
Нашим, звісно, нашим. Тому що навіть, ну, кажучи про себе, я поки що, навіть я, да, там, я не маю ладу сам з собою, от, не готовий їх просто навіть побачити. Тому у нас професійна команда, скажу ще раз, хлопці будуть змагатись, дівчата будуть намагатись перемогти, ну, просто тот тягар, психологічний тягар, он запредельний завжди на Паралімпійських іграх. Ну, на нашу команду він буде вдвічі потужніше давити.
Будемо сподіватися, що цього не станеться і росіян не допустять до змагань, бо атлети з країни-агресорки, які підтримують вбивство мирних людей, не мають права навіть знаходитись серед цивілізованого суспільства. А наших фехтувальників на візках ми підтримуємо на кожних стартах, як і всіх наших паралімпійців. І, звичайно, з нетерпінням чекаємо літніх ігор у Парижі. Є впевненість, що Україна Переможе. Дійсно, ми підтримуємо наших паралімпійців, дефлімпійців, але не забуваємо бути зі Збройними силами України, донатити і, звичайно, разом іти до великої мріяної перемоги. Друзі, я Ігор Мартиненко та вся команда каналу Equalympic щиро дякуємо вам і за підтримку, і за увагу. Бажаємо всього найкращого, а Україні разом кажемо: перемагай!